Транспортний засіб зайшов у задовільному стані. Тут кульовий шарнір треба за- замінити.
Ага.
І тут тільки на вуха втулки стабілізатора, які просто гупають. Більше тра- да, транспортний засіб не потребує яких вкладень і ремонту.
І все, все, все інше, в принципі, норм. А якщо так, от загалом, е, ну, такі автомобілі, вони ж придатні для фронту, ну, от для використання там, ну, в принципі. Тому що ми їх беремо, тому що вони там коштують адекватних грошей, але е, от загалом.
З моєї точки зору, все рівно з- він і зостанеться цивільним транспортним засобом, так що він не зовсім е,
А що б більше підійшло?
м, щось на кшталт е, крузаков сімдесятка, ну сімдесят п'ятка навряд чи у нас вона використовувалася, НАТО використовували в Африці їх, е, хто міг оттуда їх тягнув, ну, такий транспортний засіб.